Три порушення та 15% тих, хто зареєструвався, не прийшли. Такі результати зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови на Сумщині. Це третій предмет за графіком цьогорічного ЗНО. За словами кураторки області Харківського центру оцінювання якості освіти Валерії Ханікової, складали дисципліну у 15 пунктах. На одному з них побувала наша знімальна група.
О 9 ранку біля Сумської першої школи збираються учасники ЗНО з англійської. Тут зареєструвалося 225 учнів. Олександр закінчує школу номер 6. У майбутньому хлопець планує працювати на флоті.
Я вибираю спеціалізацію навігація. Це означає, що я буду майбутнім керівником човнів. Або англійська, або фізика йде третім предметом. Також туди йде українська мова і математика. Я ставлю собі дуже високу планку, але я думаю, я їй не відповім. Моя планка десь 190 балів.
Софія у майбутньому бажає працювати у комп'ютерно-інформаційних технологіях. Для цього, говорить, має скласти іспит з англійської.
Збираюсь вступати на спеціальність кібербезпека, ось тому що я вважаю, що це дуже гарна спеціальність та корисна та актуальна у цьому житті. Я вивчаю англійську з самого дитинства і підготувалась до цього екзамену, мабуть, за 2 роки.
Підтримати учнів прийшла викладачка англійської мови Тетяна Афанасенко.
Вважаю, що дійсно аудіювання буде дуже гарний результат у нас, письмо буде гарний результат читання, а можливо, використання мови там десь будуть труднощі, оскільки у нас йде рівень стандарт, не спеціалізована школа без поглибленого вивчення, там трішечки може бути труднощів.
За півгодини на стенд біля школи вивішують списки учасників тестування, хто в якій аудиторії складатиме іспит.
У 11 аудиторії. Сорока Дмитро Володимирович.
На який бал розраховуєте?
160.
А чому? Чому не вище?
Чтобы потом не разочаровываться.
О 9:45 вишукалась черга. Учасників тестування по одному запускають всередину.
Один до одного не підходимо, там намальовано крейдою колона. Дістаємо сертифікат, документ, що підтверджує вашу особу, тримаємо в лівій і правій руці.
На вході вимірюють температуру.
В цьому році подовжено час допуску. Якщо в минулому році допуск ми здійснювали з 10 години, то в цьому році трошечки раніше, для того, щоб учні мали можливість дотримуватися соціальної дистанції. Ну і більш повільному темпі ми могли і провести термометрію безконтактну. І якщо треба зазначити, будуть виявлена температура 37,3 або вище, або наявність респіраторних ознак якихось, такі учасники, на жаль, допущені до ЗНО не будуть. Ми підготували 15 аудиторій.
Всі вони оснащені відповідними технічними засобами, адже на цьому ЗНО є своя особливість, є частина сприймання мови на слух, тобто аудіювання, і для цього потрібна відповідна техніка.
В аудиторіях учасники тестування проведуть максимум 150 хвилин. Розпочнуть писати іспит після промови об 11:30. О першій дня зі школи виходять ті, хто закінчив тестування.
Текст найскладніше, найлегше аудіювання, то що звук був хороший.
Думаю, сдал, но было тяжело готовиться и к университету, и к экзамену. Я уже учусь в Киеве, в Национальной академии внутренних дел, вот, но хочу перевестись на другой факультет.
Ну, найскладніше, мабуть, це був текст останній, який потрібно було написати на тему. Там було багато різних тем. А найпростіше, мабуть, всі інші. Ну, так, щоб щось важке, дуже, такого не було. Проходилося по карантинним нормам, всі сиділи в масках по одному.
За інформацією Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, на тестування з англійської на Сумщині зареєструвалося понад 3 тисячі учасників.
Вперше по Сумській області зовнішнє незалежне оцінювання проходило з англійської саме мови в 6 округах. Тобто зазвичай у порівнянні з минулим роком це було лише місто Суми і місто Шостка. На ЗНО з англійської мови було зареєстровано 3088 осіб. Не з'явилося на пункти тестування 465 осіб, що складає 15% неявки. Відповідно, явка – це 85%. Сьогодні був проведений загальний контроль в усіх аудиторіях з використанням металодетектора, внаслідок якого було позбавлено права продовжувати роботу над тестом 3 учасників, 2 за наявність мобільного телефону і одного за наявність наушників.
Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Додам наступне зовнішнє незалежне оцінювання 28 травня з математики, 1 червня складатимуть українську мову та літературу, далі історію України, фізику і біологію. Останньою 15 червня буде географія.